Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні поділюся своїм рецептом найсмачнішої аджики з усіх, які я коли-небудь куштувала. Готується вона з деякими секретними добавками, завдяки чому виходить просто неймовірний смак та аромат. Кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: помідори, перець червоний солодкий, часник, перець гострий, кінза, коріандр мелений, перець чорний мелений, аджика суха, сіль кам'яна, цукор, олія рафінована, оцет шестивідсотковий. Дуже важливо, щоб всі овочі та зелень були ретельно помиті та обсушені. Якщо цього не зробити, аджика не буде зберігатися і може забродити. Помідори нарізаю на шматки, щоб було зручно пропускати через м'ясорубку. Плодоніжку вирізаю. Солодкий перець звільняю від насінневої коробочки і також нарізаю довільними шматочками. Гострий перець я взяла в більшості зелений, лише два червоних, тому що в нашій сім'ї полюбляють помірно гостру аджику. Якщо любите гострішу, беріть весь червоний перець. Цей перець я не звільняю від насіння, а залишаю так. Саме насіння надасть необхідну гостроту майбутньому соусу. Відрізаю хвостики у гострого перцю і поки що відкладаю в сторону. Зелень кінзи обов'язково ретельно вимила та повністю обсушила. Якщо не любите кінзу, замініть на петрушку або не додавайте зелень зовсім. Але з зеленню аджика виходить більш ароматна. Тепер всі підготовлені овочі по черзі пропускаю через м'ясорубку. Сітка на м'ясорубці у мене з середніми отворами. Краще взяти з дрібними. Спочатку перемелюю помідори і зелень кінзи. Висипаю масу в каструлю, у якій буде настоюватися аджика. Далі солодкий перець. У мене домашній, він соковитий та смачний. Якщо будете купувати в магазині, зверніть увагу, щоб він був з товстими стінками та соковитий. Це важливо для приготування смачної аджики. Далі перемелюю очищений часник та гострий перець. Його не розрізаю, кладу в м'ясорубку цілим.
Цю масу також відправляю в каструлю до помідорів. Перемішую. Тепер черга спецій. Всипаю свіжозмелений коріандр та чорний перець горошком. Додаю сіль. Обов'язково беріть звичайну кам'яну сіль без йоду. Далі цукор. Можна за смаком зменшити кількість цукру, але повністю видаляти його з рецепту не рекомендую. З цукром набагато смачніше. Тепер черга основного секретного інгредієнта – суха аджика. Саме завдяки цій спеції буде неперевершений смак. Вливаю олію та оцет. Головне взяти шестивідсотковий натуральний оцет, виноградний або яблучний. Я взяла домашній ягідний. Тепер ретельно перемішую, щоб розчинилися сіль та цукор. Щоб аджика була більш однорідної консистенції, пробиваю її блендером. Можна цього не робити, це за бажанням. Тепер треба накрити каструлю кришкою і дати настоятися п'ять-шість годин на столі. Банки та кришки простерилізувати заздалегідь, вони повинні бути сухими. Розкладую готову аджику в банки та щільно закручую кришками. Зберігати краще за все в холодильнику або холодному погребі. Вона чудово зберігається до шести місяців, але скажу відверто, так довго вона точно не затримується, бо виходить неймовірно смачна та ароматна. З м'ясом, птицею, бутербродами чи шашликом, або з салом на чорному хлібцеві та наваристим борщиком. Це просто космос. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!